Момент, який я вам не раджу переоцінювати, була створена політична партія «Правий сектор». Це відбулося на юридичній і кадровій базі партії Українська національна асамблея, яка була перейменована на партію «Правий сектор». До складу цієї партії увійшли значно ширші середовища, інші націоналістичні групи, ті великі маси людей, які підтримали рух «Правий сектор». Сьогодні керівником політичної партії «Правий сектор», її лідером, обрано Дмитра Яроша. Це абсолютно очікувані, закономірні, планові рішення. Тобто ми не припиняємо свого існування як масовий рух громадян, ми не стаємо звичайними політиками, ми просто озброїмося ще одним інструментом, який дозволить нашому середовищу, нашому рухові, а через нас усій тій стихії самоорганізовані Майдану брати участь у політичному житті країни, в тому числі у виборах.
Ми залишаємо діяти і громадську організацію «Правий сектор». Так само будуть продовжувати діяти структури УНСО, структури Тризуба, структури Соціал-національної асамблеї, інших тих сил, які дали своїх представників в керівництво, які влилися в правий сектор. Тобто вони були сьогодні на з'їзді делегатами з'їзду УНА, і тепер, після рішень з'їзду, вони стали представниками, керівниками, членами партії «Правий сектор».
Ми не є звичайне політичне середовище. Ми не заспокоїмось, отримавши енну кількість депутатських мандатів. Наша задача – це в дійсності докорінне перезавантаження всієї системи державної влади в Україні. Демонтаж решток УРСР і побудова на основі статті 5 Конституції України, яка прямим текстом вказує про те, що єдиним джерелом влади в цій країні є народ, побудова нової архітектури державної влади, нової системи взаємовідносин між владою і суспільством.
Крім того, з'їзд так само прийняв рішення про участь партії «Правий сектор» у всіх місцевих виборах, які можуть відбуватися на території України, і місцеві по Києву, і там, де зняті керівники райрад, міських рад, тобто вибори мерів, вибори депутатів по всій Україні.
Повністю підтримуємо рішення про вихід із складу СНД, оскільки ця організація виявилась не тільки неспроможною висловити солідарність по відношенню до України, а по суті виявилось маріонетковим утворенням, обслуговуючим геополітичні інтереси російського неоколоніалізму і особисто пана Путіна. В нашій присутності Дмитро Ярош напряму спілкувався із начальниками штабів і командирів цілої низки українських частин, заблокованих, оточених в Криму, які піддаються прямим збройним нападам з боку агресора. І, на жаль, ми констатували той факт, що вже декілька діб ці частини не отримують жодних директив, жодних указівок від Міністерства оборони, від командування в Києві. По суті, це або саботаж, або державна зрада. Я волів би, звичайно, я думаю, що всі ми сподіватися, що йдеться просто про якусь дезорганізацію. Але ви знаєте, в умовах, коли агресія триває майже місяць, це викликає дуже великі питання до очільників нової влади.
Я доповню, у нас є виконуючий обов'язки президента, головнокомандуючий. Я думаю, що йому давно би варто було би зробити звіт перед українським народом про свої перші місяці роботи. Ось, і крім того, ми бачимо, що навіть той самий Майдан, який кожної неділі з трибуни його лідери опозиційних сил давали звіт перед громадянами, в першу чергу перед тими, хто стоїть на Майдані, бореться, щось він потрошки затих. Або це якась нерішучість, або це якісь підкилимні ігри, які вже по великому рахунку багатьох громадян України вже взяли за живе.